Спершу інспекція заходить до готелю в центрі Рівного. Керівник поліції цікавиться, чи у працівників є сертифікат про вакцинацію, та демонструє свій. А голова обласної адміністрації розпитує, як перевіряють клієнтів. Пані Лариса каже, лише за минулу зміну відмовила сімом.
Гостям, які телефонують і бронюють в телефонному режимі, ми повідомляємо, що наша область, як і всі інші, в червоній зоні. Повідомляємо, які документи потрібні у них бути, коли, якщо вони бажають поселитися в наш готель. Якщо немає документа, є такі гості, в яких немає, ми їм, на жаль, відмовляємо в поселенні.
А це пивна ресторація по сусідству. Тут увагу правоохоронців привертає П Л Р-сертифікат офіціанта. Q R-код не підтягує інформацію з Дії.
Через сам додаток не показували, якщо через камеру телефона по Q R-коду воно відкриває через сайт ковід дев'ятнадцять крапка гов, то через цей сайт висвічується P D F-файл. Я робив вчора його зранку перед роботою. То прийшов, стояв в черзі, взяли мазок з носу, з вух.
З цим випадком правоохоронці налаштовані згодом розібратися детальніше.
Додаток «Дія» не підтягнув, так само наш службовий планшет не підтягнув саме цей пі ар-код. Тому на місце події була викликана слідча оперативна група, яка направить даний тест на експертизу і вже буде встановлено, чи він дійсний, чи він підробний. У разі підробки буде відкрита стаття кримінальне провадження.
Наступна локація рейду – кінопалац. У всіх працівників є документи, в одних у Дії, в інших паперові. Контролерку Юлію Ліщук розпитують про реакцію відвідувачів на посилені обмеження.
Більшість йдуть гарно, пред'являють документи, все. Ну, бувають випадки, хто ти така, і уходять недовольні. Ну, таких менше, але більшість йдуть виховані люди.
Такі рейди проводять з початку дії червоної зони карантинних обмежень.
У нас створено п'ятнадцять груп спільно з Держпродспоживслужбою, також десь шістдесят груп з поліцейських створено для перевірки карантинних вимог. Тільки з початку введення красної зони, червоної зони на Рівненщині, нами вже викрито біля тисячі порушень карантинних вимог.
Наша задача – стабілізувати ситуацію. Сьогодні перший день, який говорить про те, що в нас приріст госпіталізованих і виписаних має розрив всього-навсього двадцять чоловік. Тобто це не сто, як було в попередні дні, але це ще точно не стабілізація повна, і до такої впевненої ситуації пройде ще декілька тижнів.
Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.